Добрий день.
Добрий день!
Добрий день. Проходьте от сюди. Проходьте. Це наша бабушка.
Добрий день, земля вас.
Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Віталій, я представляю всеукраїнську кампанію «Пам'ять нації». Ми в архіві Київської області знайшли листи остарбайтерів, які в сорок третьому році так і не дійшли за вказаними адресами, тому що радянська влада їх в листопаді сорок третього арештувала. І серед листів села Паришків ми знайшли ваших три листа, які ви писали своєму батьку Гнату Гаркавенко у Паришків. Листи від сьомого вересня, від дев'ятого серпня і десятого вересня сорок третього року. І от вам привезли на ваш день народження.